В наявності маємо такі чудові B M X Kench Street Pro у роу кольорі. Саме ця моделька в нас у ростовці двадцять сімдесят п'ять, але ще є у двадцять п'ять та під замовлення двадцять першого можемо привезти. Зараз я вам про нього розповім. У нас тут хромолібденова рама, м, задній трикутник оброблений після сварки, ну, термооброблений, е, двойний батінг, гарний колір, дві косинки, фішбон, що ще для кайфу треба, як кажуть. Е, тепер по велосипеду. Е, Спереду в нас болтова втулка на промислових підшипниках, е, подвійний об-, обід, два тридцять п'ять покришка з вейтволом. Позаду в нас також подвійний обід, е, болтова втулка, кенч, касета, чотири собачки, дві пружинки. Шатуни сорок вісім шліцов, е, хромолібденові, педальки нейлонові, хромолібденове кермо, хромолібденова вилка, фрезований винос Kench Pro, здається, він називається, м'яке зручне півотел сідло, півотел штир також алюмінієвий. І коштує це чудо всього-навсього вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Придбай свій B M X тільки у Shatun in U A.